Капеланське благословіння на двадцять друге жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Євангелії учні попросили Ісуса навчити їх молитися. І Він сказав їм такі слова: коли молитесь, говорити це. І сказав їм: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І ви знаєте, він повторив, і ми знаємо цю молитву як Отче наш. Ми її називаємо, знаємо багато на пам'ять, промовляємо дуже часто. Але від того, що я промовлю, молитва може не стати ще молитвою. Але для мене початок молитви тоді відбувається, коли я в кожне слово вкладаю смисл в те, що я промовляю. І для мене є, я усвідомлюю, що я промовляю, для того, щоб зробилася вона молитва ожила, була живою. Тобто я стану, коли я скажу «Господи», то це не буде просто слово, що я промовлю, а це буде моє звернення до Нього. І відповідно я підготуюся до цього звернення, я стану перед Господом і звернуся до Нього. І після того, як звернуся до Нього, я, а, і Він зверне увагу на мене, я зможу навіть промовляти уже в Його присутності. Коли я буду казати, що да святиться ім'я Твоє, я вкладу смисл, а що означає це, святитися ім'я Твоє, як я це розумію? Я ж повинен вкласти, як це, як, що це буде, коли буде святитися ім'я Твоє, як воно буде святитися, і де я буду в цьому освяченні ім'я або святінні цьому ім'я, де моя присутність, де моя частка цього святості, або навпаки святіння цього ім'я, або нехай буде воля, воля Твоя, як на небі, так і на землі. То де я буду усвідомити, де воля е, Господня буде щодо мене, де я буду виконувати волю Твою в Твоїй волі. Нехай воля діється наді мною, де я можу доторкнутися, щоб ця воля мною, ну, мною відтворювалася, робилася, творилася, щоб я це робив, де я частка цієї волі, коли вона буде ставати. Я ж прошу цього, я повинен себе знайти в цій волі. Або казати, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Я думаю, я склад... у мене є тіло, у мене є душа, у мене є дух. Я розумію, хліб насущний для тіла – це щось поїсти. А що я буду їсти для душі?
Де ця їжа, яку я прошу, в чому вона покладається, щоб душа моя була жива, щоб вона насичувалася, щоб вона підтрималася їжею щоденною, для того, щоб вона залишилася живою. Де мій дух буде зростати і чим живитись, якою їжею, де той хліб для душі і для духу, який я прошу, в чому він полягає? Або навпаки, стосовно і прости нам провини. Нам провини. Кому нам? От крім мене, слово нам, хто входить? Вороги мої входять, ти кривдники мої входять, це нам, чи не входять? За кого я прошу нам? Хто вкладається, крім мене, в список нам? Або борги наші. Коли я прошу, прости наші борги. От мої борги, зрозуміло, а хто входить ще наші? Вороги входять в ті наші борги, що я прошу, щоб їм простилося. А кривдники мої входять в ці борги, що, щоб їм простилося. Хто входить? І коли я буду вкладати смисл, або не веди нас у спокусу, кого нас? Хто входить? Що значить спокуса? Або е, не випробовування, да, промениці випробовування. Е, да, що це означає? І коли кожне слово, кожне мою дію, кожне моє прохання буде вкладене мною смисл, тоді молитва моя стане живою, то до воді вона засяє своєю, знаєте, відносиною моїми і нього. А коли я просто так на, на пам'ять вивчу віршик і буду його промовляти, то не буде живого спілкування з Богом. Віршик то я промовлю, але побачить Господь, що серце моє таке загрубіло, воно черстве і нічого не вкладає, то я нічого не отримаю. Бо Господь дає тоді, коли я прошу, але коли на пам'ять щось промовляю, якісь слова, не роблю з молитви заклинання, а роблю змістовну, глибоку е- прохання або серце моє кладу перед живим Богом, живим промовленням, з розумінням того, що я промовляю. Амінь.